Швидкість гетерогенних реакцій. Гетерогенні реакції відбуваються на поверхні поділу фаз, яка і вважається реакційним простором. Швидкість гетерогенної реакції називається зміна кількості речовини, яка вступає в реакцію чи утворюється внаслідок неї за одиницю часу на одиниці площі поверхні фаз. Формула відповідно представлена на екрані. Особливістю кінетики гетерогенних реакцій є вплив площі реакційної поверхні на швидкість реакції. Залежність швидкості реакції від площі поверхні поділу дотику фаз має дуже складний характер, але її якісне оцінювання є очевидним. При збільшенні площі дотику реагуючих речовин швидкість гетерогенної реакції буде зростати. Однак слід пам'ятати важливе правило. Якщо в гетерогенній реакції безпосередньо бере участь тверда речовина, то в кінетичне рівняння не входить його концентрація, яка вважається постійною протягом перебігу реакції. На малюнку зображено вплив площі дотику взаємодіючих фаз і стану поверхні на швидкість гетерогенної реакції. Відповідно на малюнку А, на ділянці, що має плоску поверхню з твердою фазою кальцій-карбонату, може одночасно контактувати менша кількість молекул гідрогенхлориду. І як наслідок виділяється менше продуктів бульбашок СО2. Розвинена поверхня твердої фази на малюнку Б забезпечує більше можливостей для контакту реагентів і, відповідно, утворення продуктів реакції. Більшість гетерогенних реакцій буде складатися із трьох основних стадій. Перше – це підведення однієї реагуючої речовини до поверхні іншої, друге – це хімічна взаємодія на поверхні, третє – це відведення продукту від поверхні. Малюнок, відповідно, представлений до кожного із трьох стадій. Якщо енергія активації хімічної реакції мала, то лімітуючими стадіями є перенесення речовини. Однак для реакції з високою енергією активації лімітуючою стадією є друга. При цьому випадку перемішування не буде прискорювати взаємодію. Наприклад, ржавіння заліза на вологому повітрі не посилюється при збільшенні подачі кисню, оскільки енергія активації цієї речовини досить значна. Найбільше змінювання концентрації буде спостерігатися в дифузійному шарі, тонкому шарі реагенту поблизу реакційної поверхні. Перенесення речовини в ньому здійснюється за рахунок дифузії. Якщо швидкість дифузії нижча, ніж швидкість хімічної взаємодії, то лімітуючою стадією буде саме стадія дифузії. В такому випадку говорять, що має місце дифузійний контроль. Коли швидкість дифузії достатньо висока, то спостерігається кінетичний контроль, при якому процес лімітується власне хімічною реакцією, а при змішаному контролі швидкість дифузії і хімічної реакції порівнянні.
Існує дві особливості кінетики. Першою є те, що кінетики гетерогенних реакцій є вплив площі реакційної поверхні на швидкість реакції. Другою – швидкість гетерогенної реакції є її залежність від швидкості подачі реагенту в реакційну зону. Дякую за увагу!